тисячу чотириста гігабайтів аудіо та відеозаписів у виконанні Святослава Ріхтера, унікальні фотографії митця та багато іншої інформації про творчість піаніста, зібрані у приватній колекції Юрія Бохонова, тепер будуть і в Житомирі. Дослідник творчості маестро передав копію колекції музичній школі номер два імені Святослава Ріхтера.
Зараз в ній зібрано все, що є у світі. От, всі записи, які зараз є у світі Ріхтера, вони знаходяться на цьому вінчестері.
Юрій Бохонов розповів про свої зустрічі із видатним маестро, поділився враженнями від спілкування з ним та відкрив нам секрет, яким чином він записував виступи Ріхтера.
Я сам дванадцятого квітня вісімдесят п'ятого року взяв у сусіда японський магнітофон, таке тоді було поняття, і сам увімкнув під час концерту і записав останній київський е, концерт.
Директор школи Людмила Кочевенко переконана, що до сотої річниці від дня народження відомого піаніста, яку будуть святкувати навесні дві тисячі п'ятнадцятого року, кімната пам'яті Святослава Ріхтера стане повноцінним музеєм.
Школа має деякі особисті речі Святослава Ріхтера, які будуть виставлені на експозиції. В школі є листи, які написані секретарями Святослава Ріхтера. Школа пишається тим, що наша викладачка, яка тридцять років збирала документи про творчість Святослава Ріхтера, сьогодні ще працює.
Сприяти у завершенні ремонту школи та організації святкування ювілею піаніста обіцяли посадовці.
Вже сьогодні ми готуємося до сторіччя з дня народження Святослава Ріхтера і є доручення міського голови розробити план заходів, що стосується цієї нагоди.
Буде відзначати вся держава і весь світ сторіччя від дня народження нашого славетного земляка. Я радий від того, що вже нарешті підписано розпорядження голови обласної адміністрації. Ми готуємося.
Зараз за цими дверима студенти музичної школи номер два імені Святослава Ріхтера, музиканти Житомира та просто поціновувачі творчості великого маестро слухають записи, які були зроблені за його життя.